Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися, що принесуть нам останні вихідні квітня місяця, тобто 26-27 квітня. І будемо дивитися, як завжди, на три варіанти, коротко про головне, кому і що принесуть вихідні. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Що принесуть вихідні? Ну, для першого варіанта, можливо, прийдуть якісь у ваш дім неприємні новини. Новини можуть бути здалеку. Загалом ці новини можуть щось змінити кардинально у вашому житті. Можливо, зруйнувати ваші уявлення взагалі про те, що відбувається у вас там. А для когось, можливо, це буде прозріння ситуації, і ви будете розуміти, що вам робити далі. Тому на цих вихідних готуйтеся до якихось певних новин, але не забувайте, що ці новини можуть прийти для вас не в прямому варіанті, тобто не від тої особи, яка повинна вам щось сказати, а буде передана через інших людей. Ці інші люди можуть спотворити ту інформацію, і це у вас також буде викликати певні розчарування. Тому довіряйте тільки тому, що ви бачите своїми очима, і не довіряйте ніяким ні пліткам, ні якимось обманом. Можливо, ви не варто вірити на слово всьому, що вам будуть говорити на цих вихідних. Краще зробіть свій дім своєю фортецею, у яку зайвим людям і стороннім взагалі немає дороги. Тож звертайте на це увагу, звертайте увагу на якісь новини. Також до вас може хтось завітати на гостину, людина не сильно чесними і добрими намірами, так як я вже сказала, можливо, бажає внести в ваше життя хаос. Тому, можливо, вам потрібно профільтрувати своє оточення і тих людей, хто до вас доступ має у ваш дім. Ну і також, якщо це стосується роботи, хто працює, також, можливо, вам там хтось навмисно бажає нашкодити, або, можливо, вам приносять інформацію у спотвореному вигляді, і таким чином ви можете припускатися певних помилок. Тому будьте пильні, довіряйте тільки собі і своїм очам. Це будуть у нас тільки вихідні, 26-27 число, тож ці два дня будьте дуже пильні до свого оточення і до тої інформації, що буде надходити. Другий варіант. Жінка, дівчинка і медвідь. Так, ну тут другий варіант, швидше за все, буде для дівчаток. Можливо, хто із дівчаток планував для себе або якісь питання щодо вашої самореалізації. Можливо, хтось обирав новий напрямок, можливо, хтось розпочинав новий проект. Щось, можливо, ви загадали для себе або розпочали, і, можливо, ви повинні йти у щось нове, але ви звертаєтесь чомусь або за порадою до якоїсь жінки старшої за вас віком. Можливо, ви звертаєтеся до свого досвіду, який наразі вам, можливо, і буде підтримкою. Тож, якщо хто розпочав нові справи, то ви повинні розуміти, що за вашою спиною стоїть підтримка. Також, якщо це робочі питання, то, можливо, ви із своїм керівником зможете полагодити, якщо до цієї пори у вас не було приємних стосунків. Ну, тобто стосунки робочі повинні тільки відбуватися в діловій сфері, а все решта у приватній бесіді, наприклад. І ще, можливо, комусь потрібно на цей день відвідати, на цих вихідних відвідати якісь або салони краси, можливо, для когось це буде ну, створення свого іміджу, щось зробити зовсім по-іншому, не так, як ви це робили до цієї пори. Якщо ви будете звертатися до надійних професіоналів, все у вас буде гаразд, результатом ви будете задоволені і вийдете звідти як оновлена ваша версія. Тож, другий варіант — це більш буде на побутовому рівні, і це говорить про особисто вас і про ваші бажання. Третій варіант. Вам вихідні що обіцяють? Ну, третьому варіанту, якщо ви будете прикладати такі гарні зусилля, можливо, будете більше працювати, поводитися більш лояльно, зможете пристосуватися до тих умов, в яких ви будете знаходитися, до того колективу, який вас буде оточувати, до чиїхось вимог, зможете знайти компроміс у співбесідах, то ви отримаєте свій успіх. Для когось це буде дуже гарно говорити про питання щодо вашої реалізації. Для когось це може говорити про те, що буде гарне таке у вас спілкування, можливо, вирішуватимуться робочі питання, для когось можуть надійти фінанси за прикладені вами зусилля. Ще, можливо, для когось це буде на цих вихідних якісь нові починання. Також, можливо, хтось зможе тоді отримати приємні звісточки, або, можливо, у вас на цих потім будуть такі приємні спілкування з вашими діточками, які будуть вас радувати, і ви будете займатися взагалі на цих вихідних своєю улюбленою справою. Якщо ви не зможете пристосуватися до тих обставин, в яких ви будете знаходитися, не будете вести себе так більш лояльно, то ви можете попасти у якісь плітки, наговори, в сварки. Можливо, ваші хитрощі зможуть викрити і показати, ну, або, скажімо так, або ваші істинні наміри, або ваші істинні бажання.
Тож вам потрібно розуміти, що якщо ви всі вихідні не будете нічим займатися, то це також може спровокувати те, що збоку інші люди побачать вас у іншому світлі. Тому будьте такими впевненими в собі і в тому, чим ви займаєтеся. З чим ви не займались на цих вихідних, ваша робота повинна приносити вам задоволення. Також хтось, можливо, за ваші зусилля зможе отримати такі приємні для вас пропозиції, які будуть відкривати для вас нові можливості. Ну, а також якісь нові перспективи для реалізації. Для когось, можливо, на цих вихідних надійде запрошення, щоб ви відвідали якісь заходи або сходили на гостину. Тож, вам варто зрозуміти, що для діла є час, для відпочинку є годинка. Тож більше займайтеся справами, таким чином і себе будете урівноважувати, і не буде вам коли займатися якимись конфліктами і плітками. Це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, хай у вас ваші вихідні вас порадують.